Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео, в якому ми будемо тікати з в'язниці ось цієї дівчини поліцейської. І, здається, нагорода за мене цілих мільйон доларів. І як би звідси втікти? Ага, я зрозумів, нам треба копати, але дайте мені лопату. Я серйозно, о, дивіться, тут є торт, і, здається, в торту повинна бути лопата. Так, ідеально, і давайте тепер вже нарешті звідси тікати. Тому що мені набридло вже сидіти в цій в'язниці. Мене не годували вже два тижні, насправді, що це тільки що було, ви бачили, там з'явилася дівчина. Насправді погано, коли у в'язниці не годують. Навіть воду не дають, щоб ви зрозуміли. Так, натискаємо і скоріше, скоріше, ось таким чином. Головне не падати у лаву. Помилки нам взагалі в цьому відео не потрібні. Відкриваємо ці двері. А що з цим поліцейським? Слухай, я тут на твоєму обличчю бачу сліди. Здається, дівчина поліцейська тебе цілувала, але неважливо. Нам головне, щоб вона нас не цілувала, тому що нам таке не треба. Наша основна мета втікти звідси, обережненько впали так, і вона вже починає за мною бігти. Почекай, ти хочеш мене заарештувати або поцілувати? Скажи тільки чесно, тому що я не розумію. Так, добре, друзі, одразу піднімаємося, ось таким чином перестрибаємось сюди. Я не знаю, скільки нам залишається до виходу, але я впевнений, що ми пройдемо цю мапу. І не дамо цій дівчині спіймати нас. Я думаю, що це справедливо. А тут що таке? Червоні кола, які рухаються, і напевно, напевно, я не повинен на них, знаєте, потраплятися, тому давайте зробимо ось так. О, двері відкрилися. Е, серйозно? Ти тут відпочиваєш? Ні, ну добре. Слухай, підскажи, будь ласка, а де тут вихід? А, здається, я вже бачу вихід. Нам треба, друзі, взяти стілець і поставити його приблизно сюди, на нього застрибнути, відкрити тут решітку і залізти. Тут треба взяти ось цю дошку металеву, поставити. Дуже добре, хлопець. Якщо хочеш тікати, також проходь разом зі мною, ставимо. І ось таким чином, друзі, втікаємо нарешті звідси. Так, і ми в туалеті. Слухайте, ну мені в туалет не треба, але я чомусь тут з'явився. Напевно, все ж таки тут щось є і, здається, так, друзі, я бачу. Слухайте, я не знаю, стрибати чи не стрибати, я не знаю, що там буде далі. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається грати у ігри. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається грати у ігри. Мені дуже подобається грати у ігри Roblox, Minecraft. Тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме. Ну а я зараз буду стрибати, полетіли. Ага. Знову, до речі, ця дівчина і знизу, наскільки ви розумієте, це вже не лава, друзі, це кислота. Натискаємо на кнопку, давайте мені сюди. Всі ці можливості, скажімо так, щоб втікти, ого, піді мною підлога провалюється, ви це тільки що бачили, і дошка, напевно, також буде провалюватися. Ну, звичайно, ні в кого немає зацікавленості тут, щоб я втік, але, друзі, всім на зло, звичайно, я зможу звідси втікти. Так, натискаємо на цю кнопку. Так, хлопчина, не заважай мені, будь ласка. Так, слухайте, а я зможу дострибнути? О, друзі, здається, що зміг. Взагалі ідеально. Так, тут якісь напіввідчинені двері, добре, заходимо. А, тут просто треба... Ого, нічого собі, я не знав, що тут буде труба ось ця падати, але добре.
Також пройшли, тут якийсь зелений кубок. Мені дали досягнення, але кубок, друзі, забрати я не зміг. Так, я, наскільки зрозумів, треба повертатися назад. Але хоча б на зелений кубок подивилися, але ж куди мені... А, сюди нам треба йти. Спочатку не зрозумів, добре, підлогу ламаємо і дивіться. Ця дівчина поліцейська спить, слухайте. Вставай, вставай! Від тебе зараз всі будуть тікати, обіцяю. Так, давайте відпускати всіх, всіх, всіх в'язнів цих. Давайте, давайте, друзі, кого ще тут випустити? О, бачу ось цього, давайте, хлопці, допомагайте мені. Бийте її, бийте її, щоб вона не, звичайно, не била мене. Так, і тебе також відпускаємо і дивимося, друзі, що там в них буде відбуватися. Давай, давай, о, зміг, зміг, молодець. Тепер ти можеш разом зі мною тікати звідси, і мені дали якийсь ключ. Так, і здається, він від цієї двері. Так, друзі, дивіться, відкривається, і ми проходимо далі. Вау, тут подивіться, якийсь рожевий потяг. Слухайте, прикольно. І, до речі, це поліцейський потяг. Тому що, бачите, тут у вагонах грати встановлені. Ну що ж, давайте зараз сядемо в нього і одразу кудись, кудись поїдемо. Не знаю, куди саме, але виглядає прикольно. Друзі, поки я їду, відкрито коментарі та напишіть, на якій мапі мені ще записати новесеньке відео. Тобто так, просто відкрито коментарі та напишіть, на якій мапі мені записати наступне відео. Всі коментарі я читаю, тому обов'язково їх залишайте. А далі, а далі, я наскільки зрозумів, знову треба від неї тікати. Вона нас знайшла. Слухайте, ця в'язниця нереально гігантська, я просто... Ого, а як я сюди заліз? Ну, насправді я просто не, не розумію, як вона мене постійно знаходить. А тут буде вітер дути. Ну добре, слухайте, це вже легко, серйозно, просто треба вчасно ось таким чином стрибати, і ніхто і ніщо тебе тут не знищить. Ось так от, бачите, хопа, перестрибнув. Тут, скоріш за все, буде також все, стрибок зробив ідеально. Так, тут знову ж таки стрибок, і цікаво, що там вже буде далі. Стрибаємо, і зараз ми, до речі, це і дізнаємося. Знову вентиляція, знову стрибок. Так, а що тут треба робити? А, дивіться, друзі, тут треба взяти зброю і ага, ця поліцейська напала на мене, дивіться, я б'ю, я б'ю її цією пушкою, і вона стає дуже товстою, ви це бачили тільки що. Це було неймовірно. Добре, давай мені мій зелений ключ, і я вже буду відкривати наступні двері, а, тому що це шлях втечі з в'язниці. Слухайте, давайте ще одну ось цю зброю візьмемо, про всяк випадок, нехай вона в нас все ж таки буде. Так, тут якась рожева автівка, добре, сідаємо, ага. На ній також можна прискорюватися. Добре, я думаю, прискорення нам не знадобиться, хоча, можливо, і знадобиться. Якщо зараз натиснути, натискаємо. О, друзі, дивіться, все ж таки інколи, напевно, буде потрібно прискорення. Але, здається, і без нього також нормально проходжу. Ну що, давайте ще раз натиснемо. Ось так от. І натискаємо, натискаємо. Пройшов взагалі ідеально. До речі, друзі, поки що ніякої помилки навіть в мене тут не було. Тобто так, я ще навіть не програв в жодному моменті. І я вважаю, що це дуже навіть круто. Так, сюди застрибаємо стрибок, я тут все бачу. Так, далі, до речі, тут у нас якась автівка, добре. Розібрана, до речі, автівка. Далі тут вже нарешті батути. І по батутам насправді я обожнюю стрибати, але насправді у реальному житті дуже давно на них стрибав. Фух.
Я вже думав, що я впаду. Так, нам треба вниз. Тому давайте і стрибати вниз, чому б і ні. Так, стоп, я бачу знову цю дівчину поліцейську. Нам треба, напевно, сюди, тому що стрілка веде саме сюди. Я застрибаю без питань, і я бачу ем, відро з водою, але навіщо воно мені? А, я зрозумів, друзі, це робот, робот, дівчина поліцейська. І ми, типу, на неї розлили воду. І вся її система, скоріш за все, перестала працювати. Так, і ми можемо знову ж таки підібрати ось її голову, голову робота. І, напевно, треба ось цю голову сюди поставити. Так, ідеально. Ага, тут нам треба просто стрибати. Давай, давай. Ой, друзі, ні-ні-ні-ні-ні. Прискорення увімкнулося. Я серйозно кажу, слухайте, я б не сказав, що для мене це класно, але хоча, слухайте, ні, прикольно. Все ж таки тут легко, тому боятися прискорення не треба. Так, і ми йдемо прямо, друзі. Там, напевно, вже буде вихід, тому що я вже декількох дівчин поліцейських знищив і, ага, ось ще одна. І, до речі, що цікаво, ми тут аж ніяк не зможемо пройти, тому що, бачите, тут є лазер, а тут її рука б'є все. Ага, і дивіться, тут є гармата, і нам показується, що нам треба знайти набої для цієї гармати. Ага, де можуть бути набої? Напевно, тут давайте відкриваємо. Так, натискаємо на кнопку, хоча ні, нам треба туди нагору. Беремо одну коробку, ставимо, і давайте одразу візьмемо другу, також її ось таким чином поставимо, залазимо, і, скоріш за все, тут десь повинні бути набої. Так, тут знову нагору, і так, друзі, я знайшов набої, ідеально. Так, тепер спускаємося вниз і в цю пушку просто набої вставляємо. Так, і що зараз буде? О, пушка стрільнула в цю дівчину, бувай, бувай, бувай. А я тим часом тікаю з твоєї в'язниці. Що для мене насправді дуже навіть добре. Ого, як ми ідеально тут приземлилися. Так, скоріш за все, нам треба відкрити ці двері, а для цього треба активувати ці кнопки. Добре, давайте спочатку тут натискаємо. Першу активували, але ще треба другу. Тому нам треба йти сюди, підніматися нагору, ось таким чином. І натискаємо одразу на другу кнопку. Так, тут я, напевно, не дострибну. Знищуся, а знищуватися я не хочу, а ось тут вже дострибну. Так, двері вже відкрилися, і дивіться, нам тут треба вибрати шлях. До дівчини поліцейської або до хлопця поліцейського. Добре, ходімо до дівчини, чому б і ні. Я не знаю, що там буде далі. Насправді нічого не бачу, і е, я десь опинився. В тому ж самому місці, до речі, опинився. Добре, натискаємо тепер тут. Подивимося, що буде далі. Це взагалі якась дитяча кімната. Це діти дівчини поліцейської, скоріш за все, нічого собі, які ж вони все ж таки гігантські. Ну добре, так, і нам треба відчинити ці грати, друзі. Я не знаю, нам треба шукати ключ. Або якийсь важіль. Так, тут ми пройти, на жаль, не зможемо. А ось тут, напевно, зможемо. Давайте, друзі, подивимося. І це не ключ. Це знову ж таки кубок. Ну добре, знаєте, хоча б досягнення отримав. Але все одно я ще не бачив ключа, друзі. Де він може бути? Все, давайте обшукувати їхні іграшки. А, ось він. Ну дякую, дякую. Ми натиснули, двері відчинилися. І що тут буде далі? Знову паркур, знову тут багато ось цих шипів, але ось так от легесенько, легесенько по цим трубам стрибаємо. Розумію так, що ці труби поступово зникають, але все одно мені це, друзі, взагалі ніяк не заважає, тому що я вмію проходити такі карти.
Тут відкриваємо і що? Ага, спортивний зал тут написано, добре. І що в цьому спортивному залі буде? А, нам треба сюди пройти, щоб туди потрапити. І, а, дивіться, гігантська дівчина, поліцейська качок там займається спортом. Качає собі м'язи. Добре, стрибаємо до неї, і я так зрозумів, від неї треба тікати. Подивіться, яка ж вона все ж таки гігантська. Так, добре, натискаю, натискаю, натискаю. Фух, поки вона мене, звичайно, не знищила. І ми, друзі, з вами кудись спускаємося. Головне, щоб вона зараз на нас, до речі, не впала. Так, а це що таке? А, це знову вона. Ану, ану, що це відбувається? Я знову десь опинився. А, дивіться. Ліфт, який мене спускав, зламався, друзі. Ну це і зрозуміло. Так, дивіться, тут нам треба взяти ключ. А, ні, це не ключ, це типу лопата. Або ключ, не знаю. І, скоріш за все, нам треба далі йти сюди. Ну добре, без питаннячок, паркур цей легесенько пройду. Обережно, кавун. А хоча стоп, можливо, нам сюди треба копати? Так, друзі, хоча стоп. Якщо нам тут треба копати, тоді що там знаходиться? А, друзі, там діамантовий кубок. Слухайте, я хочу його зараз забрати. Тому що я вже тут падав, і давайте, друзі, забираємо з вами досягнення. Є, готово. А тепер вже повертаємося назад. Ого, яка ця дівчина дивна. Що з її обличчям? Чому воно таке кругле? Добре, неважливо. Нам головне те, що ми зараз вже виберемося. Давайте, друзі, ось таким чином копаємо землю. Так, знову ця дівчина. Ні-ні-ні, ти не зможеш мене зловити. Ні в якому разі. Фух, це було нормально. Вона за нами, здається, не рухається. Дуже добре, знову треба відкрити двері і, скоріш за все, ключ повинен бути в одній з цих скринь. Відкривайся вже. Чому ти так відкриваєшся? Слухайте, ну там все одно ключа, напевно, немає, тому що вона вже потрохи відкривалася. О, а тут є. Ідеально. Забираємо. Відкриваємо одразу ці двері. І далі в нас що? О, знову, знову підлога, це лава. Піді мною, як ви бачите, підлога зникає, а у лаву я впасти не хочу. Тому я проходжу тут максимально швидко. О, дивіться, це ж поліцейські. А, друзі, що це було? Я... Я ненавмисно наступив на одного з них і, здається, <laughs> вони мене знищили. Але це було прикольно, слухайте. Добре, нам все одно треба їх пройти. Так, здається, нам треба сюди йти. Так, стрілка веде наліво, тому йдемо наліво. Так, тепер, на, напевно, сюди. Вагонетка. Добре, давайте зайдемо і поїхали. Подивимося, куди ти нас взагалі відведеш. Давай швидше, швидше рухайся. Е, чому я, чому я перевернувся? З дороги зійшла ця вагонетка, але добре, друзі, здається, ми тут прийшли. А далі в нас тут що? О, дивіться, це ж дівчина пес. Я просто в шоці, бачите? Так, і здається, нам треба через неї якось обережненько, обережненько пройти. Тут ще одна. Звідки вас тут? Та їх тут багато. Це вже третя, бачите, ось тут четверта і там навіть п'ята є. Фух! Ні, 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 не треба мене кусати, не треба мене кусати. Чому такі злі собаки? Добре, тут є знову ж таки якась автівка, ми сіли. І давайте також спробуємо тут пройти все. Так, а тут, напевно, треба прискорення робити. А ну давай, кавуни. А, стоп, а я не натиснув. Здається, так, друзі, не натиснув, а зараз натиснув і... Та що ж таке, давай проходь вже.
Ну, на такій, знаєте, типу спортивній автівці їздимо. І їдемо, до речі, до дівчини поліцейської. Ну давайте, друзі, прискорення вмикаємо. І що це тут? З нею буде бійка чи що? Я не розумів, вона там плаче? Друзі, вона там плаче, дивіться, е, стоп! Я перетворився на робота поліцейського і, напевно, зараз я повинен її знищити, так. Це, типу, була пастка для мене? Вона робила вид, що плаче, щоб я до неї підійшов, щоб вона мене знищила. Ні-ні-ні, мені таке точно ніяк не підходить. Б'ємо її, друзі, б'ємо. Це, скоріш за все, фінальний бос, і в нього вже менше половини здоров'я. Ну і дивіться, друзі, там навіть на стіні написано, що це пастка. Тобто так, там написано, що це пастка. Ну, зрозуміло. А ну давай, відходь, відходь від мене. Ще трохи, ще трохи залишилося, друзі, і готово. Так, друзі, нарешті я її знищив. Бувай, дівчина поліцейська. І нам треба йти сюди. Так, як ви бачите, тут в нас гвинтокрил. Ну добре, полетіли кудись. І, звичайно, приблизно тут і приземляємося, друзі, готово. Я пройшов цю мапу за дев'ятсот п'ятдесят секунд. Не знаю, це добре чи погано, але все ж таки пройшов. І я одразу, друзі, з'явився у наступній в'язниці, де нам треба буде вже тікати не тільки від дівчини поліцейської, а ще й від її сім'ї. Бачите, там є а, дитина, її чоловік і вона. Ну що ж, давайте ось тут зламаємо і побігли одразу від них. Подивимося, що на цій карті нас чекає. Що таке, що таке? Ви дуже повільні, ви не можете мене наздогнати. За всіма, бачите, бігають. Так, слухайте, не треба тут стояти, проходьте вже. Бачите, друзі, я, я не можу через них пройти. Але добре, здається, обійшли. Ідеально натискаємо на клавішу і поїхали ось так от одразу. Так, тут, скоріш за все, нам треба зламати. А, воно само відкрилося. Стоп, хто це був? О, фух, це був якийсь зомбі-поліцейський чи що, я навіть не зрозумів. О, дивіться, а ця мапа, до речі, відрізняється. Дивіться, тепер тут вже батут, дуже навіть добре. А далі що, я не розумію. О, дивіться, це серйозно якийсь зомбі. Так, а як би тебе пройти? Напевно, нам треба піднятися нагору. А, ні, нам треба натиснути на цей важіль, натискаємо, а далі, а далі все. Ти не зможеш до мене дістати. І чому ти взагалі у кислоті плаваєш? Ну, типу, це якось взагалі дуже дивно. А куди нам далі? А, нам треба натиснути ось тут на кнопку, відкриються ці двері, ми проходимо. Так, давай, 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 швидесенько, швидесенько, поки це все не прибралося. І я не впав у кислоту до того, звичайно, зомбі. Відкриваємо двері. Ага, а якась кімната з поліцейськими. Знову на клавішу натискаємо. І що це? Тут треба, друзі, стрибати по літерам. Слухайте, незвичайно. Я б, знаєте, не сказав би, що це прямо таки в'язниця. Тому що, бачите, тут якась дитяча кімната, е, ще щось. Не дострибнув, буває таке. Так, тепер ось зараз на цей батут. І тепер ось таким чином все, дострибнули, нормально, відкриваємо двері. Це в'язницю можна називати тільки через те, що тут повсюди грати, як ви бачите, які постійно треба відкривати. Ну тому так, тепер зрозуміло, чому це називається в'язницею. Так, ми повинні пройти далі ось тут, сюди. До речі, друзі, зверніть увагу, знову дитяча кімната, і там спить, там спить якийсь супергігантський малюк, подивіться на нього. І, до речі, малюк поліцейський.
Серйозно? На цій мапі, здається, всі, всі просто поліцейські. А ну не заважайте, проходимо далі. Якийсь злий поліцейський там зображений. І дивіться, хто це? Хто це там? Хто це там? Як би тобі допомогти, друже? Хто тебе туди скинув? Хоча, здається, ти сам тебе, ти, ти сам себе туди скинув, тому що хотів втікти з цієї в'язниці, бачиш? А я себе туди не скидую. Я не падаю, тому що я вмію таке проходити. Так, а тут знову ж таки на батут треба, слухайте, незвичайна така мапа, мені подобається. Так, знову натискаємо на клавішу, сюди перестрибаємо. Я з минулої в'язниці втік, і з цієї, друзі, звичайно, також зможу втікти. Для мене це не проблема. Так, а далі тут, як ви бачите, якийсь двір і, напевно, знову песики. А, до речі, він мене з'їв. Він мене серйозно з'їв. Точніше, не з'їв, а вкусив. Песикам подобаються ягоди. Ну, кавун це ж ягода. Не знав про це, не знав, що песикам подобаються ягоди. Перестрибаємо одразу. Таке ми бачили на минулій мапі, тільки мене там, здається, не їли. Фух, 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 фух. Проходимо, проходимо, проходимо. Ще, ще гігантські якісь песики, стоп, ні, а це один пес. Просто в нього три голови, як ви бачите, дуже незвичайно. Так, тут у нас далі, друзі, кислота, проходимо. Тут, скоріш за все, знову ж таки грати треба ці якось відкрити, але знаєте, я не розумію, як їх відкрити, вони не відкриваються. А, ось важіль, друзі, не помітив важіль, тепер, здається, відкриються. Ідеально. Проходимо і сюди, і цікаво, на цій мапі буде фінальна битва, де я буду змагатися з сім'єю поліцейських. Оце насправді дійсно цікаво. Так, знову ж таки, двері в туалеті відкриваємо і, скоріш за все, нам треба взяти цей вогнегасник чи що? А, це вогнегасник чи вибухівка? Я не зрозумів. А, друзі, це вибухівка, не вогнегасник. Ми ось таким чином взірвали просто і йдемо далі. Ось сюди. О, дивіться, в них там щось відбувається. А, це школа поліції. Ось цей поліцейський навчає нових поліцейських. І вони що, мене не бачать? Серйозно? Та я над вашими головами паркур проходжу. Як можна мене не помітити, не розумію. Так, і здається, це битва з босом буде, чи що? Так, кавуна, відкривай, відкривай важіль і тікай, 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 тікай. Нормально, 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 друзі. Не знаю, як я взагалі встиг це зробити, а як я знищився. Так, я зрозумів, треба обходити. Та що ж таке? Тут ще якийсь дракон є трьохголовий, ви серйозно? На цій мапі, здається, зібрали абсолютно всіх. Добре, зараз точно пройду. Ось сюди обережненько, важіль і відкриваємо двері. Знову стрибки по батутам обережненько. Та як я не дострибаю? Здається, я зрозумів, як треба робити. Дивіться, робите перший стрибок, трохи поближче становите і ось так от. Фух. Фух, ледве вийшло. Тобто так, одразу стрибати просто цього батута не треба. Так, давайте ще раз спробуємо. А отут вже, до речі, можна. Так, а вас випустити чи не випустити? Я до них, до речі, не можу пройти, на жаль. Засмучені такі, бачите. Так, а далі нам треба фух сюди. Нормально проходимо. І тут щось, здається, повинно бути. А, друзі, це бос, але знаєте, в чому нюанс? Який він страшний. О, все, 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 Все нормально. Я думав, що мені зброю не дадуть, але, друзі, зброю дали. Так, обережненько, щоб він мене не знищив. Я його б'ю за допомогою зброї. Так, звичайно, це трохи повільно. Але, друзі, хоча б, хоча б так, аніж руками його бити, ну ви розумієте. І майже, до речі, я його знищив. Я, типу, не розумів, він не дістає до мене чи що? Але він гігантський, подивіться тільки на його руки. Дуже довгі в нього руки, і нарешті, друзі, я його знищив, готово. Так, я там далі бачу автівку з якимось турбодвигуном. Так, і скоріш за все, нам зараз треба в неї сісти, давайте. Так, ти швидка чи не швидка? Ну давай, поїхали. А я б не сказав насправді, що вона якась супершвидка. Повертай, повертай, дуже навіть добре. Ну що ж, друзі, ми цю мапу з вами пройшли. Тобто сьогодні ми втекли одразу з двох в'язниць. І напишіть у коментарях, якщо ви хочете побачити продовження на подібних мапах, де я буду тікати або з поліції, або зі школи, або з лікарні, або ще з чогось. Тобто так, просто відкрити коментарі та напишіть це. Тому що насправді мені такі мапи дуже сильно подобаються. І знаєте, я б грав на них просто нескінченно. А зараз, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.